Хто за, прошу голосувати. За тридцять один.
В Івано-Франківську планують створити комунальний заклад «Дім воїна». За відповідне рішення сьогодні проголосували депутати міської ради. Цей заклад має стати своєрідним центром надання адміністративних та юридичних послуг для військовослужбовців та їхніх родин. Так говорить ініціатор створення Дому воїна, голова громадської організації «Всеукраїнська спілка ветеранів російсько-української війни «Східний фронт» Михайло Шутак.
Щоб ці люди не ходили різними кабінетами, це щоб прийшовши в одне місце, вони могли отримати весь комплекс, ну, поради, допомоги, що яким, ну, їм скажуть, що перший крок, другий, третій, юридичну підтримку, психологічну підтримку. Плануємо, ну, щоб там була база якихось, от, навіть по комунальних, комунальних підприємствах міста є потреба також у працівниках, що людина, яка має певну професію, що він не шукав цю роботу, що йому можуть надати роботу. Пошуки житла там чи постановка на ці черги.
Дім воїна, розповідає директор міського департаменту соціальної політики Василь Симанюк, планують створити у центральній частині Івано-Франківська на вулиці Січових Стрільців. Наразі, за його словами, це приміщення зачинене і потребує ремонту.
Там є, закінчився договір оренди управління праці обласного. Зараз вони звідти, ну, виїхали, виїжджають, тобто надалі треба буде, на сьогодні я не готовий говорити, будуть фахівці оцінювати те, що ремонту буде потрібно однозначно. Відповідні фахівці оцінять, це питання буде, і тоді вже можна буде говорити, ну, в часі, коли зможе заклад там відкритися, залежить від того, якого буде потребувати ремонту і наскільки швидко його можна буде зробити.
Від початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну кількість демобілізованих військовослужбовців в області збільшилась майже на дві з половиною тисячі осіб, розповідає керівник відділу міністерства у справах ветеранів в області Володимир Веркалець. З його слів, підтримки потребують і родини загиблих героїв, тому окрему увагу варто приділити підбору працівників у майбутньому закладі, пояснює Володимир Веркалець.
Ці люди зіштовхнуться з багатьма проблемами, зіштовхнуться з, з багатьма питаннями, які будуть їм задавати. Морально треба бути готовим до цього, треба бути психологічно готовим, треба вміти вислухати. Тобто тут на передній план виходять такі якості чисто людські, чисто моральні.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.